Друзі, всім привіт! Я радий вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про роботу нашого СТО. Я швиденько пробіжуся, покажу, що у нас зараз є на стапелях, що у нас зараз є в роботі, як майстри працюють з вашими автомобілями та чому ми робимо автомобілі для клієнтів як для себе, як ми досягаємо високої якості. Саме ця Mazda C X п'ять вже готова під ключ, клієнт їде її забирати. Зараз автомобіль припав трішечки ось так з липи, бачите, притрусило. Зараз ми її ще швидесенько обмиємо. І подібні відеоогляди готових автомобілів на під ключ ви можете бачити у нас на каналі в розділі «Готові автомобілі під ключ». Ми там розповідаємо, показуємо всі рівнесенькі зазорчики, як то все відбувається. А зараз давайте подивимося, як це відбувається, щоб це вийшло ось так. Наші майстри вміють працювати з усіма автомобілями, і високотехнологічними, і ще які до цього не дійшли. Наприклад, Tesla є дуже високотехнологічним автомобілем, у неї не тільки наворочена електроніка, а також досить замудренний кузов. Тобто він складається з таких сплавів металів, як алюміній, а також звичайне залізо, і працювати з ним не так просто, не так легко. Наприклад, цього автомобіля ми маємо пошкодження в правій бічній частині. Ми бачимо легенько прим'яте крилишко, у нас є залом на арки безпосередньо і на стійки. Вона заломана і сидить аж там всередині. Що ми будемо робити з цим автомобілем? Дивіться, можна його робити декількома варіантами. Можна робити як для себе правильно, а можна як робити як на продаж дешевше. І в принципі, якщо ти зробиш автомобіль як для себе і будеш його виставляти на продаж, то ти на ньому просто-напросто нічого не заробиш, тому що більше грошей доведеться вкласти в ремонт. Тоді не залишається що заробляти. Тому люди, які роблять для себе, роблять для себе, тому що вони переслідують високу якість, а не чимось дешевше зробити собі машину. А люди, які хочуть здешевити, зроблять наступним чином. Значить, дивіться, у нас є проблема по цій центральній стієчці. У нас ось тут складка, і вона сидить всередині. У нас є надрізи по порогам, і відповідно ми можемо це все приварити просто сварною точкою або е, якимось дешевим клеєм е, приклеїти, і все буде все. Тому чому приклеїти? Тому що е, це у нас алюміній, який кріпиться до заліза. І ось оце фіолетове, що ви бачите, ось це, що ви бачите тут, це все спеціальний клей, який використовується для стикування алюмінія і заліза. Якщо буде прямий контакт, то він просто з'їсть друг друга. І ось тут у нас стоять заклепочки, і завдяки ось таким заклепочкам це також кліється, е, кріпиться алюміній до заліза.
І якщо цю технологію порушити, з максимум все здешевити, то в принципі машина буде їздити. І перший рік, можливо, і два, потім, потім просто з часом виявиться, що у вас алюміній з'їв залізо, тут у вас з'явилася дирка, і просто в Теслі вашій буде дирка. Але то буде через декілька років. Головне, що вона зараз і тут вийшла дешевше. Оце саме головне, хто переслідує саме цю мету. Хто переслідує не так, що ми будемо робити? Значить, дивіться. Ми беремо ось цю стієчку, ми бачимо тут декілька слоїв металів, верхній вже зрізаний, і ми, відповідно, будемо міняти ось цю стійку ціліком. Е, чи можна було б її обрихтувати без заміни? Так, можна. Значить, тоді прийшлося б це все вигрівати, гріти, вирихтовувати, і у нас була б десь отака площина рихтовки. І якщо, не дай Бог, при наступному Д Т П в цю стієчку знову хтось заїжджає, то вона тримати міцність не буде, тому що вона вже буде перегріта і вона просто піде туди всередину. Чи можна зробити так автомобіль після Д Т П, щоб він залишився міцним, так як задумав завод-виробник? Ну да, хай це буде не завод, це буде трішки втрата міцності кузова, так, але це буде там, ну скільки, три відсотки, п'ять відсотків, не більше. Значить, дивіться, ми зрізаємо метали безпосередньо е, ось такою лесінкою, потім ми їх приварюємо, ми це все витягуємо, що головне, щоб конструкція потягнулася, і беремо з донорську стійку, приварюємо так само по кожному лесінкою металу. Потім це ми все закріплюємо цими ж самими закльопками, а також проклеїмо спеціальним клеєм тесловським, який ми також придбали. У нас для цього є спеціальні сварочні апарати, все обладнання та матеріали. І тоді, таким чином, у нас не буде послаблена посередині ця стійка. І не дай Бог колись так случиться, що сюди хтось заїде, вона відпрацює точно так само, як би це був би абсолютний завод. Окей, погоджусь з тим, що хай вона зайде всередину не на метр більше, якби це було б в першому варіанті, а на три сантиметри більше, ніж би то було б в заводському варіанті. Тобто саме головне — це зберігається міцність кузова. І саме тому ось так ми робимо для наших замовників автомобілі. І працюємо з цими металами, щоб вони просто з часом потім для вас не згнили. Йдемо далі. В цій частині у нас ремонтується ще одна Тесла. Як бачите, Тесла — це дуже популярні автомобілі. Ви знаєте, я ща сам пересуваюся на Теслі і я просто задоволений від цього автомобіля. Дуже швидко їде, дуже мало потрібно заправляти, абсолютно не ламається. За півтора роки експлуатації автомобіля і вже сорок вісім тисяч кілометрів пробігу я замінив тільки два продольних важеля, і то через те, що там стоїть мерсовська ходова, і ця мерсовська ходова має таку технологічну особливість, що ці важелі вилітають. Тобто Просто все, більше нічого. От уявляєте, да, так буває. То і їде автомобіль чотири і чотири секунди до сотки, а це, до речі, у нас перформанс. Цей автомобіль їде три і дві секунди до сотки. І далеко не кожний заводський автомобіль зможе показувати такі характеристики. В даному автомобілі у нас було пошкодження невеличке в правій передній частині. Майстри у нас вже зараз тут попрацювали і потихеньку будуть переходити до збірки цього автомобіля. Та в даному випадку ми бачимо, у нас відбувалося рихтування ось цієї полки крила і ось цього телевізора. Що ми бачимо, друзі? Ми бачимо абсолютно, на мій погляд, якісний ремонт. Ви, коли відкриєте підкапотний простір, ви навіть зараз, я впевнений, дивитесь на відео, навіть не бачите, що тут виконувався який-небудь ремонт. Коли ми дивимося на заводську кльопочку, то ось по цьому крилі вона у нас зверху ось таким чином іде. Раз, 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 раз. У нас не просто виконаний ремонт і відновлення, у нас виконано ще й фарбування безпосередньо на цьому етапі. Так, автомобіль далі поїде ще фарбуватися в камеру, там будуть фарбуватися зовнішні деталі автомобіля, а в цій частині у нас зараз фарбуються внутрішні деталі. Тобто дуже важливо, коли майстер пропрацьовує пошкодження вашого автомобіля, він працює таким чином, щоб в майбутньому це виглядало не тільки надійно, а красиво і симпатично в тому числі. В цій частині С Т О у нас знаходиться два стапеля. І на один із них у нас зараз заїхав Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року комплектації S E з правим бічним пошкодженням. Зараз ми подивимося на нього більш детально. Та е, Jeep Cherokee комплектації Trailhawk з невеличким переднім пошкодженням. І я зараз вам покажу, як майстри працюють з цими автомобілями. Пошкодження саме прийшлося в праве переднє колесо. Майстри попрацювали з ходовою частиною, поставили автомобіль на ход, та воно зараз їздить. Зараз автомобіль заїхав на стапель. На стапелі він закріпився завдяки спеціальному ось такому обладнанню, тобто це дуже важливо його зафіксувати в мертвих точках. Далі майстер, звичайно, бере три де лінійку, завдяки якій він може виміряти розміри по заводським точкам в цього автомобіля. І всі майстри працюють з автомобілями завдяки ось таким розмірам. Так, у нас є підкапотний простір, там задній простір, є розміри по аркам дверей і так далі. На всі автомобілі Mazda C X п'ять, Tiguan, наприклад, на свіженькі Tiguan, якщо немає, то ми докупили, вже є. Ось таким чином ці всі розміри виглядають, і майстри працюють так, щоб автомобіль зробити не на око в геометрію кузова, а так, щоб його зробити так, як має бути, задумав завод-виробник. Тому зараз ходова частково розбирається, тому що зараз майстер має буде виконувати рихтування саме в цій частині. Ми бачимо верхню полочку крила, і при пошкодженні у нас тут з'явилися заломчики. Це все потрібно буде виправити. У нас ось ця стієчка йде, і у нас є тут заломчики. Це все потрібно буде також виправити. Тому і робиться це таким чином, щоб Коли виконати ремонт і відновлення, наступна людина, коли буде просто оглядати ваш автомобіль або буде купувати через декілька років ваш автомобіль, та й взагалі похвалитися друзями, який у вас автомобіль, щоб не було видно, знаєш, відкриваєш дверку, а там дирки, ями, проломи або непрокраси і таке інше. Такого абсолютно не буде. Не буде, звичайно, такого, що ви їдете, вас тяне вправо, вліво, щось у вас свистить, пердить, вилітає і так далі. Ні, тому що майстри передивлюються абсолютно всю техніку автомобіля, передивлюються кузов, і їхня обов'язкова задача віддати вам автомобіль в геометрії кузова та ходової. Тому що після стапеля автомобіль у нас відразу відправляється в розвал і робиться йому розвал сходження, а потім вже їде в малярку. В цій частині, наприклад, у нас майстер працює з джипом Cherokee, і, звичайно, для роботи з ним йому необхідні ось такого формату розміри, про які я вам так постійно розповідаю. Тут у нас були невеличкі мінімальні пошкодження в передній частині, ремонт мінімальний, але все одно, коли у нас іде невеликий тичок в передок, хоч не хоч, там на лонжеронах десь з'являються хоч якісь невеличкі маленькі складочки. В даному випадку ми бачимо, майстер попрацював, прибрав ці складки, і у нас є ось е залишок після сварки. Звичайно, ніхто так залишати не буде. До речі, можна просто взяти балончиком і тако пшк-пшк-пшк-пшк-пшк-пшк. І все. І в очі воно кидатися не буде. І ви придбаєте такий автомобіль, звичайно, воно не прогрунтовано, не профарбовано, воно з часом згниє, відпаде лонжерон. В цьому є різниця підготовка автомобіля під себе або підготовка автомобіля на продаж, тому що для під себе ви завжди зробите краще і замовите у нашого С Т О роботу так, як зробити краще. Тому що далі це вже все буде вигрунтовуватися, вифарбовуватися, так як ви бачили тільки що на прикладі Tesla Model три. Йдемо далі. На цьому стапелі у нас розміщений джип Compass. Джип Compass мав пошкодження в лівому задньому крилі, а також дверках. Як бачите, я вам на попередньому відео, якщо пам'ятаєте, показував, майстер відсверлив усе по точечкам і тепер нову четвертушечку приварив. Тепер дивіться, бачите, ось усе повністю збігається. Точечка, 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 точечка. Ось таким чином пропрацьовано у нас крило. Ще його, як бачите, не проварили, воно зараз стоїть на зажимах. І тоді, відповідно, коли у нас ці пошкодження і відсверлити його по точкам, приварити його по точкам, то конструкція автомобіля мати проблем ніяких абсолютно не буде. Але автомобіль по факту у нас залишається максимально в оригіналі. Тому що ремонт автомобіля в таким, з таким пошкодженням використовується виключно з оригінальних запчастин, поставити тут щось по Китаю просто нема можливості. Ну, от, і у вас абсолютно оригінальний автомобіль. Якщо зробити таку роботу правильно, вона не буде приносити абсолютно ніяких проблем. Далі автомобіль поїде в малярку і це все буде профарбовуватися. До речі, на малярні роботи і на роботи по кузову, по геометрії ми даємо окрему гарантію один рік, тому наші клієнти, які замовляють авто із С Ш А з нами, її отримують. Ідемо далі.
А в цьому боксі у нас майстри працюють над збіркою автомобіля. Тобто автомобіль зійшов зі стапеля, автомобіль вже відновлений по кузову, але йому треба подивитися і передивитися, щоб всі, вся працювала електрика, електроніка, не було ніяких помилок. Як бачите, цей автомобіль ще у нас на фарбуванні не був. Він поїде в камеру уже наступним разом. Наприклад, ось що бачу я. Як ми тільки підходимо, у нас є пошкодження на кришки е, двигуна. І дивіться, як це може впливати, наприклад, на вартість ремонту. Якщо ви купуєте, чим більше ви запчастин купуєте і ставите в свій автомобіль, тим тоді буде виходити дорожче ремонт. Чим менше запчастин ви купуєте і ставите, тим дешевше виходить ремонт. Наприклад, цю кришку можна не міняти, автомобіль буде їздити абсолютно добре з ним. Але якщо ви, клієнт автомобіля, захочете придбати нову цю кришку, це добавить до бюджету. І так з кожною запчастинкою, яку ти купуєш, додається, додається, додається до ремонту. Далі ми йдемо і дивимося, коли у нас пошкоджена безпека, як ми працюємо. Відповідно, в процесі ремонту ми цю безпеку з автомобіля знімаємо і відправляємо повністю на реставрацію. Якщо це сидіння, значить знімається сидіння, шторки, знімається торпеда, як в даному випадку. І поки автомобіль ремонтується у нас по, на С Т О, паралельно відбувається уже відновлення цієї безпеки. І е, потім хлопці приїжджають її встановлюють, і всі роботи відбуваються паралельно. Поки зараз тут автомобіль у Сергія в бокса, ось у нас апарат по заправці кондиціонера. Відповідно, коли прийде час, буде заправлений і він. Можна заправляти кондиціонер, дивлячись маркировки автомобіля дорогим фріоном чи дешевим, ми даємо право вибору, це під вашу відповідальність, тому що якщо автомобіль потрібно заправляти дорогим фріоном, а ви вирішили заправити дешевим, то, звичайно, це не по заводу. Але ми можемо робити як так, так і так, головне по вашому бажанню. І наша задача випустити з С Т О автомобіль таким чином, щоб він був повністю підготовлений до експлуатації, не треба було їздити далі на якісь інші С Т О, там щось доробляти по кузову, доробляти по електриці, можливо, міняти гуму, робити розвал сходження чи щось дофарбовувати. Сама головна задача – видати безпроблемний автомобіль, дати гарантію, щоб ви сіли в ньому і їздили, щоб авто із С Ш А для вас казалося, що це безпроблемно, легко і просто. Тому що про ваш автомобіль потурбуємося ми. І ось таким чином. У нас, наприклад, зараз є джип Компас. Він ще не готовий під ключ, але прям майже, майже, майже. Цей автомобіль, бачите, він ще не пройшов хімчистку, але він тільки що приїхав з газу. Ми на нього поставили газ четвертого покоління, і тепер ми відправляємо його в хімчисточку, далі його начистять, наполірують і можна буде віддавати замовнику. А зараз я вам пропоную поїхати в малярку і подивимося, як там працюють хлопці. Розкажу, наприклад, вам по собі.
А перший мій автомобіль із Сполучених Штатів Америки був це Jeep Patriot. Хто дивиться канал, той пам'ятає. Але продав його дуже швидко. Не дуже машина була суперова, просто з мінімальними пошкодженнями, але дуже багато жер і дуже мало їхав. Тому я купив собі наступний бі ем ве п'ятсот тридцять п'ять з трьохлітровим турбовим двигуном ен п'ятдесят п'ять, і наступні два з половиною роки я провів з ним. Це був, в принципі, найкращий автомобіль, що на той момент подарувало мені життя. І це був просто кайф, і це був також биточок з Америки. А потім я собі вирішив, що прийшов час обновляти автомобіль. Ми якраз паралельно пригнали Теслу, на якій я зараз їжджу, ви бачите. І, до речі, Тесла готувалася на продаж. Вона готувалася не під себе. Тобто ми повністю ми розуміли, що ми готуємо, будемо її продавати. Але я вже зрозумів, що я продаю е, бі ем ве, Тесла не продавалася десь біля двох-трьох місяців. І я собі сижу і думаю, а нащо мені комусь дарувати класно відремонтований автомобіль, потім вести під себе його готувати, якщо я можу забрати ось сразу вже готовий і не париться. От і все. Таким чином, цей автомобіль, який ми готували на продаж, я залишив собі і їжджу на ньому уже півтора роки. І по ньому не вилізло ніяких проблем, косяків, і все в геометрії кузова, ходової, і я майже не вкладаю в автомобіль кошти. Як я сказав, два продольних рычага тільки по ній замінив за півтора роки. І автомобіль брав двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, зараз сорок вісім тисяч кілометрів пробігу. Ось вам і приклад, як автомобіль ми підготували на продаж, і я на ньому катаюсь безпроблемно півтора роки. Тому що ми готуємо автомобілі як на продаж, так для клієнтів. І, напевно, ми їх готуємо на продажі для клієнтів краще, ніж би то було б собі. Наприклад, цей джип Cherokee я придбав для своєї дружини. І знову ж таки, це биточок з Америки. І я розумію, що просто за ті гроші, що ми привозимо, робимо авто із США, зробити, привезти автомобіль із Європи просто не вийде. Або це буде автомобіль, е, який буде виходити значно дорожче, а пробіг у нього буде значно більше, а комплектація значно гірша. Тому що якщо підходити до ремонту відновленого автомобіля правильно, можна ремонтувати його ось так і безпроблемно експлуатувати, наприклад, як я. Ось тут ми фарбуємо і автомобілі. Відкрили ми цей фарбувальний бокс достатньо недавно, це було грудень двадцять третього року. На даний момент ми відкрили ще додатковий бокс для фарбування, тому що кількість і об'єм автомобілів, які записуються до нас на фарбування, перевищує потужності, які ми можемо виконати. Наприклад, ви навіть бачите, у нас там фарбується Шкода. Тобто, відповідно, автомобілі, там, які експлуатуються в Україні, автомобілі, які експлуатуються, там, привезені з Європи чи з Америки, можуть фарбуватися у нас в тому числі, і люди бачать наші роботи, бачать, як ми працюємо, і записуються, записуються, тому що знайти, хто зробить, ну, так, знаєте, щоб було Легко, а знайти того, хто зробить гарно, дасть гарантію, достатньо складно. Тому, якщо вам також треба відремонтувати свій автомобіль, телефонуйте, ми можемо це зробити під ключ. В цій частині хлопці у нас працюють з виготовкою і підготовкою автомобілів до фарбування. Наприклад, це у нас Volkswagen Tiguan, який мав пошкодження в лівій бічній частині, і хлопці зробили його по кузову. Тепер автомобіль приїхав сюди. Майстер Дмитро його розбирає, тому що автомобіль збирається при е, тому, як майстер його робить по кузову, і він має видати авто, повністю зібраний автомобіль в геометрії кузова і в зазорах. Потім цей автомобіль розбирається на малярки, це обов'язково, тому що це допомагає тримати контроль якості. Таким чином майстри починають це все виготовлювати. Бачите, поки автомобіль е, транспортувався, це все оброблено також кислотним ґрунтом, щоб поки автомобіль стоїть на подвір'ї, можливо, десь якась волога збирається чи ще щось, не відбувалася корозія в місцях ремонту автомобіля. Це дуже важливо. І знову ж таки підхід до ремонту автомобіля, знову ж таки, як для себе. Як бачите, в цій частині вже розміщені деталі, які майстри підготовлюють і будуть далі фарбувати в камері. Ось, наприклад, капот. Капот е, звичайний тайванський по заміннику на джип Cherokee. Його можна просто пофарбувати, сів і поїхав. А ні, ми вибираємо, навіть якщо це капот по заміннику, щоб він був високої якості і всі зазори просто стріляли, стояли рівнесенько. Але оскільки у цих автомобілів, у цих капотів немає герметика, ми додатково прокладаємо герметик, щоб пил, грязь, бруд, волога не забивалися в щілини цього капота і потім з часом він вам не корозував. Тобто навіть зараз на етапі ремонту вашого битого автомобіля із США ми наперед про це думаємо і робимо так, щоб він якісно вам служив без будь-яких проблем. І ось коли ми ось таким чином підходимо до виконання своїх робіт, тоді ми можемо і давати гарантію. Коли ми користуємося в покраски матеріалами преміального зразка, то ми розуміємо, що у нас преміальні лаки, преміальні фарби, преміальні ґрунти, преміальні шпаклівки, які високої якості, ми відповідно також можемо давати гарантію. Саме тому ми так і працюємо, щоб замовники отримували автомобіль, а потім через два-три місяці, знаєте, ой, оказується, автомобіль не в колір пофарбований, ой, пил, грязь, бруд, ой, лак обліз, ой, деталі, які пофарбовані, вони стали там матові там, чи ще якісь. Ні, такого всього ви у нас просто не знайдете. А якщо, не дай Бог, таке станеться, тому що попався якийсь бракований матеріал, ми це переробимо безкоштовно. Фарбуємо автомобілі в камері. Завдяки цьому досягається ця також якість, тому що є спеціальне обладнання, яке в камері створює спеціальний мікроклімат, і, а також необхідну вологу і провітрювання деталей. І ось таким чином майстер зараз готується до фарбування. Як бачите, це вже підготовлені, проклеєні всі детальки повністю тако малярним скотчем, щоб, не дай Бог, ніде у нас фарба не потрапила ні в яке лишнє місце. Якщо деталь фарбується повністю, то вона вже тоді без такої, наприклад, проклейки. Коли ми говоримо про крило, а також капот, ми також бачимо, що На капоті у нас вже прокладені ґрунти. І е, з іншої сторони, там, де у нас транспортувальний ґрунт, він також підготовлений і знятий. От, герметики також у нас на місці. Тобто, відповідно, підход до кожного процесу відбувається таким чином, щоб ви не мали проблем зі своїм автомобілем. Абсолютно ніяких. Коли ви замовляєте авто із США, ви мали повну впевненість, що ви отримуєте якісний автомобіль без будь-яких проблем. Ось, друзі, ось так. Коротесеньке сьогоднішнє наше відео. Я вам показав всі наші бокси, всі наші пости, як ми працюємо. Працюємо з клієнтськими автомобілями, відповідно, з вашими автомобілями. Якщо ви хочете привезти для себе авто із США, ви можете це зробити з нами і все зробити по цим процесам, як я вам тільки що показав на відео. Тому що працюємо ми вже багато років, і щоб наладити ці процеси з великим комфортом і сервісом для вас, ми можемо протурбуватися і про закупівлю запчастин, вам не треба буде думати, що де їх взяти, де їх знайти, в який бусик їх загрузити, як їх доставити, а що з ними робити, якщо вони не підійшли, а як замінити ту запчастину, а як вибирати по коду, щоб ця запчастина була саме з цієї комплектації, щоб і ціна була гарна на цю запчастину, і логістику її. Як бачите, і рихтування, і електрика, і заправка кондиціонерів, і фарбування, і е, мийка, поліровка, хімчистка, заміни гуми, встановлення газу. От завдяки тому, що ми працюємо вже близько п'яти років саме з автомобілями із США для вас, ми напрацювали оцю здоровенну базу, набили мозолі, набили собі шишки і тепер можемо давати цей крутий сервіс під ключ для вас. Тому користуйтесь, а якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підтримайте канал, тому що, до речі, я замітив, що багато людей дивиться наш канал без підписки. Тому, якщо вам не важко, підпишіться, разом буде цікавіше.